Всім привіт! Ви на каналі Сонячний Лицар, мене звати Даша. Мене не було на Ютубі десь 2 тижні. Я поринула у читання, і за ці 2 тижні в мене прочитано 5 книжок. Про кожну з них я вам коротко розповім, про свої враження і дам свою суб'єктивну оцінку. Перша книжка, яку я прочитала, це у нас «Панк 57». Виглядає, в принципі, вона непогано, більш за все мені сподобався зріз книжки. Пам'ять на імена в мене не дуже, тому я просто буду казати головні герої або героїня, або героїн. У нас є підлітки, які є друзями по переписці вже 7 років. І ось якось так стається, життєві події, вони живуть, в принципі, недалеко один від одного, там чи 50, чи 60 кілометрів відстані між містечками, але за 7 років вони жодного разу не бачились. Так трапляється у житті, що шляхи перетинаються, і шляхи наших головних героїв також перетинаються. Дуже легка книга, швидко читається, я прочитала її буквально за 5 годин. Багато сцен 18+, але вони дуже гарно написані і описані, дуже романтичні, і в цілому книжка мені сподобалась. І ще вона мені сподобалась за висновок, який я для себе зробила. Не йти за толпою, як кажуть, а вміти виділятись і вміти прислуховуватись до власних бажань. Не боятися бути білою вороною, як то кажуть, тому що в підлітковому віці, можливо, хтось з вас проходив, але коли ви починаєте вести себе не так, як всі, то на вас звертають увагу, і ця увага в більшість випадків несе за собою якийсь негативний підтекст. Головна героїня росте, вона розвивається протягом всієї книги, за нею цікаво спостерігати, цікаво слухати її думки, її висновки, її ставлення до оточуючого світу. Даю 4 з 5, тому що забираю 1 бал за якусь таку, знаєте, наївність. Все ж таки підлітки, але історії, які там були описані, ну, <laughs> якось вони читалися не дуже як підліткові історії типові. Але книжка класна, мені сподобалась. Наступна серія з 2 книг «Покинь, якщо кохаєш» і «Залишся, якщо кохаєш». Головна думка письменниці про допомогу жінкам у боротьбі з домашнім насиллям. Тут у нас головна героїня, яка протягом всього дитинства спостерігала, як батько знущається над матір'ю і переживала негативний досвід, травмуючі події. Зробила собі такі висновки, що коли виросте, поруч з нею буде чоловік, який ніколи не підніметь на неї руку і ніколи її не образить. Але, як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. Вона стикається у дорослому житті з насиллям. Книжка показана, як вона через це проходить, як вона з цим бореться, які думки її переслідують. Не скажу, що вона для мене була прям супер-супер плаксивою, тому що коли я, знову ж таки, повелася на тренди Тіктоку і замовила її, я очікувала, що я буду валятися в сльозах, вона мене розчавить, вона мене знищить, і мені дуже важко буде від неї відійти, але я дуже швидко від неї відійшла і, не знаю, можливо, тому що всі ці сцени домашнього насильства, так, вони мене шокували, але не так, щоб прям, о боже. Перша частина прикольна, класна, можна прочитати, якщо ви готові разом з героїнею пройти через такі життєві труднощі, тому що сцени насилля описані дуже, дуже жорстоко, дуже яскраво, і, можливо, це когось тригерне, хто проходив через це і кому до сих пір важко про це згадувати. Моя оцінка буде 3 з 5, тому що для себе я особисто не зробила ніяких висновків. Один посил був не жити з людиною і не оточувати себе людьми, які фізично знущаються над тобою. Для мене <laughs> це і так зрозуміло, і я така людина, що для мене це ясно-понятно. Зробила авторка також другу частину «Залишся, якщо кохаєш». Я взагалі не зрозуміла, навіщо треба було її робити. Як вона написала, що читачі дуже просили зробити другу частину, тому що перша частина закінчується така більш-менш відкрита кінцівка, і де ви самі можете зробити якісь висновки і припустити, що з нею сталося. Але наша авторка Колін Гувер пішла, як кажуть, на поводу у глядачів і все ж таки зробила другу частину, яка взагалі мені не сподобалась, я не зрозуміла її сенс, тому що більшість сторінок – це просто флешбеки, які я прочитала ще в першій частині, і таке відчуття, наче я читаю одну і ту саму книжку, але просто другий раз. Навіщо? Мені не зрозуміло. Дуже розтягнуто, дуже нудно, багато води, воно так все, ну, якось, знаєте, відчувається, що вона це робила не з таким захватом і не з такою яскравою засліплюючою ідеєю, як перша частина. Тому, ну, тут також 3 або навіть 2 з 5, тому що, ну, важко було читати, я розтягувала її десь на 3 дні, хоча сторінок дуже мало, її навіть за один день можна прочитати, але настільки нудно, що було важко. Наступна книга. Я не знаю, навіщо я її купила. Я знала, здогадувалася, що це буде жахливо неприємно і незрозуміло для мене, тому що переслідування Аделіни, на яке я робила огляд, мені не зайшло, а це Чимось схоже на переслідування Аделіни. Дуже мало сторінок, і всі ці сторінки складаються з інтимних сцен, але вони не просто, типу, романтичні інтимні сцени. Там насильство, зґвалтування, ну і просто жах. <laughs> Це у нас «Гудзики та мереживо». Вибачте, що це таке? Це романтизація зґвалтування, романтизація насильників, романтизація викрадення. Висновки, які ви можете зробити з цієї книги, це просто, <laughs> не закохуватись у викрадачів. <laughs> У нас тут історія жінки, яка росла без батьків, тому що батьки були алкоголіки. А зараз вона знаходиться у стосунках, де чоловік втратив роботу, і він просто сидить вдома, п'є пиво, не звертає на неї жодної уваги, в них немає інтимного життя, але вона продовжує з ним жити, тому що сподівається, що все буде добре. Ось одного дня вона дізнається, що він заборгував багато грошей за азартні ігри, але вона його не пилить, тому що якщо вона почне його пилити, він буде віддалятися, вони посваряться, а вона цього не хоче, ну, типу, терпіла. І одного дня він таки приходить, весь щасливий, я знайшов роботу, ми їдемо на відпочинок на якісь там Карибські острови, там щось, коротше, кудись вони їдуть, там її викрадають, здають в рабство, в рабстві її заможний чоловік там гвалтує, б'є, ображає. Вона така: я його закохаю в себе, щоб він перестав відноситись до мене як до рабині, а почав відноситись до мене як до рівної собі. І поки вона починає цей весь процес своїх жіночих чар, її викрадають інші люди, які є ворогами цього чоловіка, і там її також, ну, типу, гвалтують. Але вона закохується у гвалтівника, бо він відноситься до неї трошки краще, ніж попередній. Типу, віддає їй одну зі своїх кімнат у своєму будинку, він дозволяє їй виходити на вулицю, читати книжки і не торкається її, поки вона не дасть згоди. Це, ну, якісь 50 відтінків сірого, тільки більш трешова версія. Я не торкнусь до тебе, поки ти не підпишеш згоду. І вона починає розуміти, що вона в нього закохується з часом. Тому що він хоч і викрав її, хоч і начепив трекер їй на ногу, якщо вона кудись піде, він її наздожене, знайде і знов приведе до будинку. Але якось він по-доброму до неї відноситься. І він її не б'є, не ображає. Ну, Інколи. І дозволяє їй читати, виходити купатися у басейні, там, засмагати. Ну, який сенс? Просто там кожна сторінка – це просто, ну, сцени 18+ і все. Тобто нема ніякого цікавого розвитку, нема ніяких цікавих подій, просто її будні. Ось вона прокинулась, походила, поснідала, пообідала, щось почитала, позасмагала, ввечері він прийшов, вони там позаймалися сексом, все. На наступний день вона теж щось походила, почитала. Ну, тобто день сурка, день сурка, якесь беззмістовне чтиво, там, де ти просто читаєш, як жінка починає закохуватись у гвалтівника, і все. Ну, тобто, все. Якщо ви хочете почитати просто сцени 18+ з якимось там насильницьким характером, так, але де сенс, де, ну, якийсь сюжет? Додати б сюди якісь цікаві події, то може ще це якось можна було б стерпіти. Але прикол в тому, що буде продовження. Я не пам'ятаю, як буде називатись наступна книга, але буде продовження, і це, здається, буде не одне. Навіщо? Не знаю. Ну, оцінка я поставила 2. Чи 2 з 5, чи 3 з 5, але мені треба бути трошки <laughs> жорстокішою з цією книжкою, тому що вона занадто тупа. Буде, ладно, окей, нехай буде 5, ой, 5, господи, нехай буде 2 з 5, все, забули, забули і забили. Остання книжка, яку я дуже рекомендую одразу всім, особливо тим, хто любить читати Стівена Кінга, якісь жахи, якісь трилери, детективи, класне розслідування, насичене розслідування, там, де тобі нема часу просто сумувати, нема часу думати про те, що та господи, та коли там будуть якісь події. Все дуже активно, все дуже швидко, насичено, не заплутано. Ну, заплутано як для детектива, але не заплутано як для книги. Дуже класно читається. Це у нас Тесс Геррітсен, «Хірург». Це вау, це круто, це, ну, мені хочеться помолитися на цю авторку і на те, що вона зробила. Тому що я не знаю, це геніально, реально, це дуже круто. Є, знаєте, дуже легкі детективи, ну, наприклад, як я робила Рут Веа одне за одним, там жорстоко так було, але те, що описується тут, тут багато крові, багато операцій, тому що головна героїня в нас працює хірургом, і ви інколи будете занурюватися у її життя, як проходить її будні, а будні вона зазвичай проводить у лікарні, як вона оперує людей, як вона рятує життя. Плюс паралельно ми Будемо читати про вбивцю, як він вбиває, а вбивця в нас також іде з замашками хірурга, тобто він працює хірургічними інструментами, вбиває переважно жінок, і він підходить до нашої головної героїні Кетрін, яка була жертвою насилля, яка вибралася з рук серійного вбивці і вбила його. Але новий серійний вбивця, який з'являється через 2 роки, у нього такий самий почерк, як і у того вбивці, який помер 2 роки тому. Тому Кетрін трошки нажахана, вона розуміє, що на неї йде якесь полювання, тому що цей вбивця, якого прозвали хірург, він прям активно її переслідує і виходить з нею на зв'язок, і вона розуміє, що він дуже схожий на того серійного вбивцю, який її зґвалтував і ледь не вбив, але вона не може зрозуміти, чому саме вона і чому вбивця обрав її. А тут все підв'язано, все, ну, тут прям кожна глава, вона має значення. І я не знаю, ну, мені важко було здогадатися, прийти якихось логічних висновків з приводу того, хто може бути вбивцею, хто взагалі до цього причетний. Авторка нам дає підказки, ми можемо прочитати декілька глав від обличчя хірурга, нашого вбивці. Ви будете спостерігати, як Кетрін просто намагається врятувати себе, своє життя, не посипатись, тому що всі ці спогади про зґвалтування дворічної давності, вони дають про себе знати, вона не може нормально жити, вона хоче повернутися до спокійного життя, але знаючи, що на неї полюють, вона дуже сильно переживає. Тому їй допомагають два детективи, детектив Мур і детективка <laughs> і детектив Ріццолі, це жінка. Хочуть їй допомогти врятувати її життя. Емоції, ну, вау. В Тесс Геррітсен ще є 11 книжок цієї ж серії. В мене є хірург і в мене ззаду є асистент. Також потім в неї є двійник і якісь інші книжки, ну там багато, тобто ще 11 книжок такої ж серії, такого ж оформлення. Треба все читати по черзі, ну так радять, хоча б перші там 3-4 книжки, тому що це важливо. Якщо ви хочете внести якесь різноманіття в своє чтиво, якимось класним, крутим детективом, там, де ви будете вражені кінцівкою, де ви будете співчувати абсолютно всім героям, вони розкриваються максимально, наскільки можна розкрити за скільки 300 сторінок 350, за 350 сторінок вона розкрила нам і детективів, вона розкрила нам і характер вбивцю, його мотиви, вона розкрила нам головну героїню Кетрін, показала її життя. Ну, тобто ви співчуваєте і переживаєте за всі події, які тут будуть відбуватися. Багато, звичайно, таких термінів, які мені, як людині без медичної освіти, важко зрозуміти, але, в принципі, це тільки на початку. На початку там просто буде проводитись операція по порятунку людини з крововиливом у шлунок, і всі ці терміни були незрозумілі, і мені спочатку важко було читати, тому що я думала, якщо вся книга буде з такими термінами, я просто не буду розуміти, про що йде мова. Але, в принципі, це тільки початок, точніше, це було просто тільки на початку, щоб, не знаю, <laughs> поринути якось людину у те, що буде відбуватися, щоб вона розуміла, що її буде очікувати. Тому, знову ж таки, я повторюсь, це вау, це найкраще з 5 книжок, що я прочитала. Це перевершує «Панк 57», «Покинь, якщо кохаєш», «Залишся, якщо кохаєш», і тим паче це перевершує ось це. Ну просто вони плюс-мінус, ну, невеличкі обидві, але такі різні. І враження також дуже різні. І трошки давайте я зроблю, типу, як рейтинг, <laughs> що в нас йде найгірше і що в нас найкраще. Найгірше це, звичайно, у нас вийшло «Гудзики та мереживо». Відстій. Трошки краще «Залишся, якщо кохаєш». Потім трошки краще «Покинь, якщо кохаєш», це перша книжка. Трошки краще вже навіть непогано, це в нас «Панк 57». І клас, супер, так, раджу, «Вогник, вогник, жарко, жарко», це Тесс Геррітсен «Хірург». Все, ось такий в мене вийшов рейтинг. Дуже рада, що ви подивились це відео. Діліться своїми враженнями, чи щось, можливо, ви з цього вже прочитали. Якщо прочитали, то ваші думки скажіть. <laughs> Сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, скоро побачимось, а можливо, я знову зникну на тиждень-два, порину у світ крінжових книжок. Дякую вам за перегляд. Якщо не складно, можете поставити мені вподобайку, а також підписатись на мій канал, тому що мені була приємна ваша активність у мене на сторінці. Ну і все, па-па!